Сьогодні відбувся візит прем'єр-міністра Індії Моді в Україну. Це перший такий візит за час відносин між Індією та незалежною Україною. Ми довго говорили зараз і про війну Росії проти України, і про необхідність забезпечити саме справедливий мир. Ми дуже цінуємо, що пан Моді розпочав візит з вшанування пам'яті українських дітей, чиї життя забрала російська агресія. Вдячний за пакети гуманітарної підтримки, які Індія надає протягом цієї війни. Важливо для нас і те, що Індія залишається прихильницею міжнародного права і підтримує наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, базові принципи. Індія також бере участь в нашій роботі щодо формули миру, була представлена і на саміті миру, і працюємо у відповідних групах згідно з формулою миру. Все це додає нам оптимізму. І важливо, щоб якнайбільше глобальних суб'єктів чітко висловлювали свою позицію щодо фундаментальних норм міжнародного права. І щоб відвідували Україну, демонстрували свою підтримку реально. Звичайно, сьогодні ми говорили і про двосторонній порядок денний з Індією. Чотири міжурядові документи підписані нашими представниками. Є також домовленості щодо інших напрямків співпраці, зокрема і військово-технічної. Готуємо іще важливі перемовини.